Шел я по лесу гуляя, шишки или дрова для костра собирая. Потом иду, иду, я из лесу вышел, был сильный мороз или жара, уж не помню. Но серьезно, красиво тут очень, ребята. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось це відео, у мене до вас невелике, але дуже відповідальне прохання. Зробіть, будь ласка, так, щоб і мені сподобалось. Натисніть, будь ласка, на піктограмку підписатися і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Вам, я гадаю, це нічого не варто, не тяжко, а мені це сподобається. А також
Я гадаю, вам не тяжко буде поставити вподобайки, то, будь ласка, поставте вподобайки.